Кожен з цих людей – це не просто історична постать, а символ боротьби, мудрості, інтелектуального та духовного розвитку України. Національна валюта з їхніми зображеннями нагадує про минулі досягнення і надихає нас на збереження нашої культурної спадщини. Ці постаті стали частиною нашої ідентичності. Їхня історія живе серед нас і надає натхнення для побудови майбутнього. Дивіться відео до кінця, аби дізнатися більше про кожну з цих постатей і зрозуміти, як їхні здобутки продовжують впливати на нас сьогодні. А також підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнатись більше цікавих фактів про історію, культуру. Не забудьте залишити коментар.
Я є Володимир Великий, князь Київський. Мій шлях до історії почався з того, що я об'єднав давньоруські землі, а найважливіше – хрестив Київську Русь. Завдяки мені християнство стало державною релігією на наших землях, що об'єднало народ та зробило нас частиною європейської спільноти. Тому мене поставили на цю купюру як символ національної єдності та духовного пробудження українського народу.
Мене звати Ярослав Мудрий. Я правив після мого батька Володимира Великого. Під час мого князювання Київська Русь досягла свого розквіту. Я заснував численні школи, бібліотеки, храми, серед яких величний Софійський собор. Закони, що я створив, назвали «Руська правда», і вони заклали основи для подальшого розвитку права. На двох гривнях ви бачите моє зображення.
Я Богдан Хмельницький, гетьман, що повів український народ до боротьби за свободу. Я очолив визвольну війну, яка принесла козацькій державі право на незалежність. Моє місце на п'яти гривнях нагадує про мужність та прагнення до самовизначення українців, які відстоювали свої права та свободи з часів козаччини. Я очолив визвольну війну, яку багато хто називає початком шляху до української незалежності. Мій народ страждав від польських шляхтичів, тому ми виступили проти гніту. І я радий, що вдавалось перемагати у численних битвах, таких як під Жовтими Водами та Корсунем. Ці перемоги довели, що українці мають силу боротися за своє майбутнє.
Вітаю, я Іван Мазепа, гетьман війська Запорозького, політичний лідер та меценат. Розповім вам, чому моє обличчя з'явилось на десятигривневій купюрі, а також про своє життя, сповнене боротьби, рішень і захисту України. Я завжди прагнув, щоб Україна була вільною.
Саме тому на початку вісімнадцятого століття, коли посилилась російська влада, я взяв на себе сміливість виступити проти царя. Я виділяв кошти на будівництво шкіл, колегіумів, монастирів та церков. Деякі з них ви можете бачити і сьогодні. Зокрема, Києво-Могилянська академія сприяв відбудові Софійського собору та лаврських храмів. Завдяки цьому мене інколи називають найбільшим будівничим України. І, на мою думку, саме це зробило мене гідним бути зображеним на українських грошах як символ розвитку культури та
Вітаю! Я Іван Франко, письменник, поет, громадський діяч, ідейний лідер українців. Можливо, ви знаєте мене як автора, який написав незабутнього «Каменяра». Однак дозвольте розповісти вам більше про своє життя, прагнення та причину, чому мене зобразили на двадцятигривневій купюрі. Я перший доктор філософії серед українців, захистив дисертацію у Віденському університеті.
Вітаю, я Михайло Грушевський, історик, політичний діяч, перший президент України. Дозвольте розповісти, чому я зображений на п'ятдесятигривневій купюрі та чому моя діяльність має велике значення для українського народу. Я створив працю «Історія України Руси», де вперше детально розкрив історію нашого народу з найдавніших часів. Я очолив Центральну Раду і став першим президентом Української Народної Республіки. Це був перший крок до незалежності.
Мене звати Тарас Шевченко. Я український поет, художник і національний пророк. Мої твори, особливо «Кобзар», стали голосом боротьби за свободу і правду. Я писав про долю простого народу, закликаючи українців до відродження й об'єднання. Мої вірші вчили любити Україну, пам'ятати свою історію, культуру та мову. Тому моє зображення на сто гривнях символізує українську душу, волю.
Я Леся Українка, письменниця, поетеса і борець за волю. Мої твори – це не просто поезія, а виклик. Я писала про боротьбу. Моє здоров'я було крихким, але я ніколи не дозволяла цьому зупинити мене. У своїй драматичній поемі «Лісова пісня» я передала красу української природи та дух волелюбності. Моє зображення на двохсотій купюрі – це символ української жінки, це символ мудрості і внутрішньої сили, яку я прагнула відкрити в кожному українцю.
Я Григорій Сковорода, філософ, письменник і просвітитель. Мій шлях у житті був непростий. Я вибрав життя мандрівника, аби нести людям знання і духовну свободу. Мої праці були про те, як досягти гармонії з природою і знайти щастя в душі, а не в матеріальному. Я казав: світ ловив мене, та не спіймав. На п'ятсот гривневій купюрі моє зображення нагадує, що знання та пошук істини є дороговказом до справжньої свободи.
Мене звати Володимир Вернадський. Я вчений природознавець і один із засновників науки біогеохімії. Мої ідеї про ноосферу, сферу розуму, де людство розвивається завдяки знанням і науці, випередили свій час. Я вірив, що наука може змінити світ на краще і що українська нація здатна зробити величезний внесок у світову науку. Мене зобразили на тисячах гривень.
Кожен з цих людей – це не просто історична постать, а символ боротьби, мудрості, інтелектуального та духовного розвитку України. Національна валюта з їхніми зображеннями нагадує про минулі досягнення і надихає нас на збереження нашої культурної спадщини. Ці постаті стали частиною нашої ідентичності. Їхня історія живе серед нас і надає натхнення для побудови майбутнього. Дивіться відео до кінця, аби дізнатися більше про кожну з цих постатей і зрозуміти, як їхні здобутки продовжують впливати на нас сьогодні. А також підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнатись більше цікавих фактів про історію, культуру. Не забудьте залишити коментар. Кого з цих постатей ви вважаєте найвпливовішою для України? І діліться цим відео з друзями.